Добрий день, підписники та гості каналу. Е, Любо глянути, як поросята сплять під лампою, не кричать, свиноматка їсть. Все нормально, годує, в туалет ходить. Правда, туалет у неї такий, ну такий собі. Отакий, як у кози, тільки крупніше. Ну нічого, на те вона ходить в туалет. Все в неї добре. Сьогодні вже купив предстарт. Ось накидав поросятам на пол. Вони ще його, мабуть, не їстимуть, ну накидав та й все. Ось такий, так він виглядає. Щось не фокусує камера. Ну, в общем, двориковський предстарт. Я ним колись там давно в мене були поросята. Давав вже. Поросяткам, друзі, два тижні. Прокулене в них вже залізо другий раз, все. Свинка, температура в нормі, ну, їсть, апетит є, вже вроді все наладилося. Слава Богу, я вже переживав, вона так трошки підхудала, ну, як, боки та не запалені, в принципі. Підхудалася трошки, ну нічого. В цій вже в передніх цицьках з'явилося молоко. Е, мабуть, завтра більше всього такі в неї форми. Такі петреновські. Завтра, мабуть, буде опорос, я думаю, а може й ні. Ну, будемо бачити, молочко появляється, то, то вже думаю, що скоро. Її ще немає. Ми так зробимо, щоб подивимося. Може колотимемо естрофан, не колотимемо. Ну, побачимо, як вона їсть добре, не схоже те, що вона взагалі собирається. Ну, та така важко встає, важко їсть, а ця, а ця поки що ще з апетитом. На апетит то дуже добре, друзі. Набагато важче її заставити їсти, чим, <laughs> чим не їсти. Ці їдять, сплять, кормушки повні, все нагодоване. Тут таке саме, малиші, ну як малиші, стартер, але вже такі кілограм більше двадцяти. Їдять. Старт, тільки старт у мене двадцятивідсотковий, не двадцять п'ять, теж дворик.
Тут гровер, їдять, відпочивають нормально. Такі теж тут є петренчик проскокає. Ну, в них петреновські форми, ну, ну вони і не трьохпородка, і, ну, в общем, така відгодівля, так сказати, не знаю, які в них породи, вони поросята куповані. Там вони і не куповані, он мої. Я знаю, що кнур ландрас, все, а свинка та еф один сказала, яка вона еф один, хто його знає. Ця їсть все, їсть вона корм для супоросної свиноматки, дворик також. Додаю я пшеничні висівки в корма. Ну, там потім зніму, кому цікаво, хто там цікавиться кормами. Я думаю, що всі вже їх навчилися колотити, там прочитав та й наколотив, нічого немає. На, на нормованій підгодівлі вона три кілограма вона получає. І за п'ятнадцять днів до опороса я перевожу на три з половиною. І потім е, там отим залишилось два дні до опороса, я зменшую так, ну, так поступово. два кілограма вчора давав, сьогодні дав по кілограму, завтра дам по пів кілограма і, і потім не дам взагалі. І ця кліточка, друзі, е, в ній не все так добре, як хотілося б. Свинки то їдять, уже їдять, можна сказати, всі. Ну, ці всі і їли, а от така приключилася у нас, сказати, біда. От така е, болячка у нас з'явилась, не знаю, від чого вона береться. Бактерії якісь, ну, в общем. Ця болячка називається рожа свиней, бешиха, там якось ще там вона називається. Вчора свинка лежала, вже я думав, що вже дорізати, прочитав, не можна при такій болячці. Ну так. Потім я зайшов у Facebook, написав там в групах. Ну, перший раз у мене таке, я злякався, поміряв температуру, на сорок один. Температура дуже висока, свиня горить. <clears throat> Що робить? Ну, в общем, написали мені, що нема нічого страшного. Не так все страшно, як казалося, все лікується. Головне, щоб були препарати і не запускати цю болячку. Все практично так і вийшло. Все. Свинка встала з одного укола, можна сказати, вколов я їй. Ми зараз пройдемо туди, в ту кімнатку, я покажу, що я їй вколов. Вколов я їй біцилін п'ять, пробіцил. І, і вколов, ну так, від себе подумав, просто думаю, пробіцил, така вроді застаріла, застарілі ліки, так сказати. Я е, е, амоксицилін використовую, в мене не було амоксициліна якраз. У мене от був такий. Чому воно не працює ця камера? Ну, в общем, та ні, зніму.
Чогось не, не бере камера, не зрозуміло, чи грязно. В общем, пробіціл п'ять е, і енрофлоксацин сто також вколов. М, Цей колиться двадцять, е, виходить на двадцять кілограмів кубик. п'ять кубиків десь сто кілограмів. І в цього вколов вісім кубиків аж. Ну, там, воно там по півтора мільйона одиниць у цій баночці, він колиться там, я не пам'ятаю, мабуть, десять тисяч на один кілограм живої ваги. І сьогодні ще вранці поміряв температуру, була температура, думаю, вколю кетарт. У мене є ось такий, я свиноматки вколов, він ну, ну, помагало, збивало воно температуру. Ну, зараз дивлюся, все нормально, зараз енрофлоксацина проколю три дня. Він такий антибіотик такий, я його вважаю. Він, всі кажуть, він там від поносу допомагає. Щось не виходило в мене від поносу свиней малих. Від поносу свиней малих у мене є ось такий препарат, фармазин. Тільки для малих поросят п'ятдесят я беру. два з половиною кубика на, мабуть, на десять кілограмів живої ваги. Це для поносу, це або тімтіл. Ну, тімтіл там фармазин трішки, якщо поросят більше, ніж десять кілограмів, тоді лучше взяти фармазин двісті там, чи сто, який він там, я не пам'ятаю. Цей п'ятдесят це для малих поросят, зручно його колоти. Тімтіл трохи дорожче виходить, а діюча речовина в них там тілозін, чи який, я не пам'ятаю. Е, да, тілозін пише, ну, в общем, одинакові вони. Оце в мене таким я борюся з поносами. А з цією болячкою, оце, оце те, що мені, ну, пробіціл, всі пишуть, що один укол амоксициліна або біциліна, і свиня буде, буде все нормально. Ну, я енрофлоксацин проколю три дня, ну, щоб так для підтримки організму, воно там п'ятна ті ще не пропадають, ну п'ятна це так пишуть, що це від температури, ну ще вона така слабенька, чи він кабанчик. Ну, взагалі один із більших, не зрозуміло, що воно, де воно взялося, поки що я ще не знаю, ніхто мені не написав, від чого береться ця рожа. Ну, напевно, там погана дезінфекція, чи, до речі, я білив, нормально цей станочок посипаю. Буває, як коли сухим дезінфікатором. Ну, нема в мене такої дезінфекції серйозної, ну, все. Це приключилося і, ну, свиня встала, п'є, бачив, їсть, то, то вже буде жити, температура вже спадає.
Ось такі справи, друзі. Е, Тут по станочках ми доробили ці два станочки, вже готові. Залишилося двері і пол трохи підремонтуємо. Е, Поки що сюди нема кого заселяти. Ну, будемо надіятися, що ми щось таке ж виростемо своє і заселимо вже, ну, будемо надіятися, своїх сюди поросят. Поки що переселимо цю свиноматочку. Е, В оцей станок зробимо двері, побілимо її, сюди її поставимо, хай вона тут поки що стоїть. В той станок не знаю ще, кого ми туди по- поселимо. Поки що буде такий для підтримки. Ну, плани є тепер до зими, до морозів загрузити ці чотири станка, щоб вже ж, ну, щоб було ж тепло. Якось так. А тут натягнемо сіно відгородимо клейонкою ось такою, так як в прошлому році було тут. Тепер зменшимо площу під кролів та сіно будуть. Кролі і сіно будуть там. Ну, кролі будуть з цієї сторони, а сіно буде по ту сторону. От, друзі, таке відео. Кому було цікаво, задавайте питання, може ще щось підкажу, вже я знаю. Про, навіть про такі болячки не, не хотілося, щоб хтось узнавав про них, звісно, і я не хотів про неї взнавати. Ну, все лікується, не все лікується, звісно. Ну, це лікується. І я думаю, що в нас все вийде. То якось так. Пишіть коментарі, ставте лайки, кого що цікавить. Пишіть. До зустрічі.